Друзі, привіт! Грім на зв'язку. Нещодавно російське командування 155-ї бригади відправило серед білого дня на штурм наших позицій на Курщині бронетанкову колону, яка складалася там більше десятка коробочок, і майже на кожній із них майорів червоний прапор Совкового Союзу. Вони відправились на штурм по замінованій дорогі і були дуже швидко розмотані FPV-дронами 47-ї бригади. І, в принципі, це б не була така прям феєрична новина, якби не два фактори. Перше, що навіть росіяни в своїх соцмережах завили від такого тупізма командування. І те, що от просто ці червоні ганчірки на чорних коробочках серед білого засніженого поля, ну, цілі просто краще і не придумати. Видимість була чудова, і на відео 47-ї бригади просто все видно, як гарно воно горить, вибухає, росіяни суетяться, бігають, ну просто супер. Люблю, як воно горить. І це 155-та бригада РФ, яка дуже відома своїми знущаннями над українськими військовополоненими, розстрілами, катуваннями. І це ще більше мене тішить, що ці істоти були знищені, і це все попало на відео. Всі росіяни мають бути знищені, бо Курщина, як і Кубань, це Україна.